Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я відео розділяю на такі дві частини. В першій частині відео ви подивитеся на один із боїв у натиску. І я в цій частині хочу вам розповісти про той витік, який з'явився буквально сьогодні на донатній версії WOT Express, а саме за WOT два нуль активну фазу розробки осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Тут з'явилися додаткові такі деталі по цьому глобальному оновленні, яке слід очікувати в дві тисячі двадцять п'ятому році. У другій частині відео ми перенесемося в гараж, і я хочу вам розповісти трішечки за натиск, тому що я дійшов до рангу срібло, відповідно отримав у боновому магазині знижки певні, плюс до того виконав бойові завдання тижневі, коротше кажучи, за це поговоримо, і хочу також заглянути в товари за жетони бойової перепустки, тому що у кожному сезоні в нас доступне трофейне обладнання за три жетончики, наприклад, зараз п'ятнадцятий сезон, я в чотирнадцятому забирав, і в п'ятнадцятому хочу також на відео забрати одне з обладнання. Вам також це рекомендую, друзі. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з цікавого, з витіка на WOT Express на донатній версії. WOT два нуль, активна фаза розробки осінь дві тисячі двадцять четвертого року. І ось станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року розробка великого оновлення два нуль WOT вступає в найактивнішу стадію розробки. Робота йде повним ходом, ВГ реально працює вперше з дві тисячі вісімнадцятого року. З цього абзацу ми розуміємо, що серйозно великі сили кинуті на розробку цього глобального оновлення. З часу нашої останньої публікації, четвертого серпня, знову відбулися великі зміни, які безпосередньо стосуються двох функцій. Одна з них – графічні зміни, а також деякі зміни в мапах. От ми бачимо нові деталі, тобто графіка буде уже вищого рівня, так скажемо, і деякі зміни в мапах будуть, подивимося, що це мається на увазі. Попередньо на першому етапі розробники планують представити від дванадцяти до шістнадцяти танків одинадцятого рівня. Усі ці нові машини тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року плюс. Тобто з цього абзацу ми розуміємо, що у нас будуть введені одинадцяті рівні, які будуть відносно новітніми танками тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року і вище. Плюс до того, у нас, скоріш за все, якщо тут, е, кажеться про дванадцять-шістнадцять танків, буде у кожної нації по одному якомусь топу одинадцятого рівня, можливо, в кожної нації або практично у кожної нації. А в деяких націй, по типу як ес ер ес ер, США і Німеччина, наприклад, буде навіть не один, е, такий топ одинадцятого рівня. Подивимося, звісно, як це буде все на практиці, будуть ще витіки. Деякі з цих танків унікальні по-своєму, це може змінитися або бути поширеним на інші транспортні засоби вищого рівня через обмеження ресурсів. Виявляється, дві тисячі двадцять п'ятий рік стане рекордним за випущеними танками. От така у нас інформація для роздуму, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього.
І так, друзі, тепер ми в гаражі і давайте поговоримо трішечки про натиск. Сьогодні я виконував тижневі завдання, виконав їх повністю. От ми можемо зайти в бойові завдання, зафармив двісті п'ятдесят бон, зафармив один день преміум аккаунту, плюс до того дали ще одну монету натиску. На наступному тижні, от через п'ять днів чотирнадцять годин, коли буде третій тиждень із завданнями, ми вже зможемо, виконавши оці верхні завдання, ще забрати бонусні п'ятсот бон і п'ять резервів на кредити. Ось плюс п'ятдесят відсотків до кредитів за бій. Це доволі непогано. Плюс до того, якщо у вас така сама ситуація, як і в мене, наприклад, що ви до срібла дійшли чи скоро дійдете, у вас вже буде три оцих прапори. А це дуже круто, друзі, тому що якщо ви в кожному з сезонів будете доходити навіть до срібла, не обов'язково до золота, і там утримуватися, я так розумію, можливо не так, але я так думаю, що треба утримуватися. Ви зможете забрати річну нагороду, але це потрібно в кожному сезоні. Я в цьому сезоні, от, наприклад, постараюся, оскільки світло є всі справи, постараюся взяти і золото. Перейти на ранг золото для того, щоб отримати ще один прапор, плюс до того в мене відкриються товари в боновому магазині. От зараз дивіться, за ранг залізо, це просто кваліфікацію проходиш, шкода відкривається. До речі, вона вже знижкою чотири тисячі вісімсот ось коштує. Далі ось ранг бронза, якщо ви переходите на бронзу, у вас товари відкриваються оці, це все зрозуміло. І я от перейшов зараз на срібло. У мене на сріблі тут відкривається ка пе зе п'ятдесят тонн, який я хочу забрати в подальшому, але в мене ще бон мало, дев'ять тисяч триста вісімдесят дві одиниці. Е, відповідно, ті товари, які в бронзі, вони також зараз по знижці. Якщо ми переходимо в ранг золото, то у нас тут відкриваються найкращі товари. Чарлі Ман, це восьмий рівень, елітний важкий танк восьмого рівня. Можливо, я його навіть заберу, якщо я зможу дійти до золота. Я в цьому ще не впевнений, але буду старатися. сто чотирнадцять ес пе два, поліпшений компресор от обладнання і удосконалена бортова передача. Дуже хороше обладнання, звісно, воно коштує багато, відносно багато, можна сказати, але обладнання хороше. Це коротко я пробігся по боновому магазину і те, що вам хотів сказати про магазин натиску, взагалі про боновий цей магазин натиску, про натиск я вам рекомендував виконувати, навіть якщо ви, друзі, не заморочуєтеся з рангами, виконуйте от щотижневі завдання, забийте на все, виконали щотижневі завдання і кожен тиждень виконуйте, забирайте півтори тисячі бон, забирайте двісті п'ятдесят бон за кожен тиждень, забирайте дні преміум аккаунта от чотири. Уже тут висвічується плюс за кожен тиждень, ви самі розумієте, буде це все сумуватися, і забирайте збільшену снарядостійкість. Я раніше, чому я це наголошую в кожному відео практично про натиск, тому що я раніше на це все забивав і розумію, скільки я втрачав плюшок. Збільшена снарядостійкість лишньої не буде, і бони також лишніми не будуть. А тепер давайте перейдемо в бойову перепустку, тому що я також хочу вам нагадати за те, що ми можемо забрати там.
Переходимо в бойову перепустку, в товари за жетони. І ми, окрім техніки, звісно, бачимо ще обладнання. Трофейне обладнання в кожному сезоні, якщо ви його не забирали, можете забрати. Я, от, наприклад, у цьому сезоні в п'ятнадцятому хочу забрати трофейний досилач. На об'єкт чотириста тридцять У його поставити, от покращити і поставити на цю машину. Плюс до того, коли вже зможу накопити жетончики, хочу забрати важкий танк дев'ятого рівня Б З п'ятдесят вісім два, тому що в мене практично вся техніка присутня вже в гаражі. Цю ПТшку я не хочу, вона коштує дуже багато і такий геймплей мені не подобається. Т Т сто тридцять М гірша, ніж Б З Х, напевне, п'ятдесят вісім два. Я колись так дивився по характеристиках, мені здається, ця машина буде більш приємна і комфортна, тому я її буду забирати. До речі, пишіть, як у вас обстановка. Можливо, ви брали поліпшену бойову перепустку дуже часто, і у вас, наприклад, уже вся техніка присутня в гаражі. От таку я інформацію вам хотів розповісти. До речі, давайте поставимо е, трофейне обладнання. От сюди ставимо демонтувати і давайте покращимо його. Здійснити налагодження. От все. А, воно знялося, не поставилося. Я так розумію, не поставилося це обладнання. О, є. О. От тепер порядок. Плюс до того хочу е, обладнання, оте поліпшене загартування бонове, яке мені дадуть за натиск, також поставити на цю машину. Дуже вона мені сподобалася. Тим паче я зараз буду піднімати у цієї машини Д П М. От такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього всього, на рахунок ВОТ два нуль, на рахунок натиску. Звісно, я вже це запитував у вас багато разів, але тим не менш, пишіть, який у вас там прогрес, чи ви просто виконуєте бойові завдання, чи ви стараєтеся продвигатися по рангах. І за обладнання трофейне також пишіть, чи ви забираєте в е, кожному сезоні бойової перепустки. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.